Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю! В ефірі Українського радіо Дніпро програма «Тема дня». В студії Ілона Шевченко. Січеславський природознавчий клуб відсвяткував свій перший ювілей. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук очільник та ідейний натхненник організації Вадим Манюк. Сьогодні говоримо про те, чим корисна просвітницька робота у природоохоронній сфері та згадуємо етапи боротьби за чисте довкілля Дніпропетровщини. Наш гість Вадим Манюк, кандидат біологічних наук, доцент кафедри географії Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Вітаю вас, пане Вадиме. Якою була головна мета створення Січеславського природознавчого клубу?
Головна мета – це спробувати вперше, я думаю, вперше в історії в нашій новітній нашого міста і регіону людям розкрити очі взагалі на те, що таке дика природа, які своєрідні складні стосунки за сторіччя склалися у людини з дикою природою і, власне, якою вона є на сьогодні навколо нас. А для чого привернути увагу? Для того, щоб, можливо, був суспільний відклик на це, щоб була реакція, тому що останні роки особливо гостро я відчуваю, що ми одні, нас дуже мало, і ми не зможемо вирішити ситуацію тими малюсінькими силами, тому що на дику природу йде шалений наступ і більше, можливо, ніж колись. І тільки суспільство, піднявшись організовано, може якось протидіяти цьому. От, власне, так.
А чого ви очікуєте від громадськості? Що кожна людина може зробити для того, щоб зберегти навколишнє середовище?
Людина кожна здатна на великі справи. Ми, от якраз готуючи лекції, хотіли зробити їх цікавими все ж таки. Коли ми до них готувалися, хотіли показати в такому триєдному розрізі всі проблеми, про які будемо говорити, от, що відбувається в світі, як там у них в цілому, що відбувається в Україні з цією ж самою проблемою, що відбувається в нашому регіоні у нас тут. От, і от фактично всі теми, вони пронизані от такою три, триєдністю. І от що стосується питання, що у них. Весь світ іде, пройшов і йде далі дуже складним оцим шляхом, як зберегти природу і як зробити довкілля кращим навколо себе. В усіх країнах без винятку це проблема, це, це нічого райдужного тут немає.
І в більшості випадків природоохоронці програють, на жаль. Але все ж таки є і успіхи. І успіхи величезні. От з цими успіхами ми хочемо познайомити людей. І от коли ми вивчали саме успіхи, світові приклади, то, звісно, зрозумів я для себе гостро, що основна заслуга в перемогах – це саме громадян, громадських ініціатив. І всі ініціативи знизу, от саме вони були основною рушійною силою на шляху до створення національних парків будь-яких, до там, прийняття якихось екологічних проблем, масштабних в тому числі. І все починається з ініціативи, як правило, однієї людини. І тут є маса варіантів, як люди можуть змінити ситуацію. По-перше, оце банальне не сміти, це теж важливо. І це не так просто, як з'ясувалося, тому що часто люди, розуміючи це навіть все одно по побуті, в повсякденному житті не здатні себе переломити. Себе треба переломити, треба змінитися в якийсь момент, треба змінюватися щодня, треба працювати над собою. От шлях еколога, шлях, от як кажуть навіть там ековоїна, це шлях постійної боротьби з самим собою спочатку, а вже потім цю боротьбу цим прикладом ділитися з іншими. От, так от, переломивши там себе в смітті, можна йти далі до якихось нових, більш складних речей. І, наприклад, якщо ви не представляєте там якусь там потужну екологічну організацію, ви просто звичайна людина, можна, от елементарно зараз у нас є можливість там їхати, їздити з нами на екскурсії екологічні. Я думаю, що це тільки початок, і коли у нас в області запрацюють національні парки і ландшафтні, то таких екскурсій буде велика кількість, і можна в будь-який вихідний день присвятити собі таким екскурсіям. Ці екскурсії за правильною організацією, вони сприяють підтримці самих національних парків. Тобто ви отримали задоволення для себе, але сплативши за послугу, ви підтримали вже саму ідею охорони природи. Це перший варіант. Другий варіант, який не працює в Україні фактично, не працює, але працює в усьому світі і дуже успішно. Це приклад от краудфандингу, саме в охорону природи. Коли створюються громадські організації, от, які займаються, ну, формулюють проблему і під цю проблему збирають громадські кошти. Іноді це набуває шалених розмірів. Взагалі, саме таким шляхом викупалися сотні тисяч гектарів національних земель, приватних земель у національну власність. Тобто, дивіться, громада скидається грошима на те, щоб скупити гроші у приватних власників для державних потреб, для всієї нації. От, власне, національний парк, сама ідея національного парку, вона в цьому і полягає якраз, що вся нація стає власником величезної якоїсь природної території.
Збереження, так.
Так. І от, от, от варіант також. Можна схожим шляхом вирішити будь-яку іншу проблему. Наприклад, там рубають дерева в місті. Давайте ми приватизуємо це дерево якимось чином, знайдемо механізм, от, або просто оголосимо його там деревом імені якогось видатного діяча нашого культурного або там героя там українського. І це теж буде варіант.
Які проблеми для Дніпропетровщини зараз на, найактуальніші? Що треба зберегти в першу чергу, над чим ви працюєте? Які, які, можливо, види зникають, якісь ділянки землі треба зберегти, відновити? За що ви зараз боретесь, що найголовніше?
Знаєте, в Дніпропетровській області все актуально. Все актуально, і це так, ну, не то, що там просто ухід від правильної відповіді конкретної. Справа в тому, що наша область, не хочеться навіть це вголос коментувати, але прийдеться, вона є аутсайдером навіть в українських реаліях, і в нашій області так і немає жодного національного парку. У нас немає на сьогодні моніторингу, тобто ми не ведемо якихось постійних спостережень, що відбувається в дикій природі взагалі, які там проблеми, ми їх не знаємо. У нас немає жодного біосферного там заповідника, припустимо. У нас не ведеться робота по створенню об'єктів культурної спадщини, історико-культурної, на рівні заповідників, скажімо. І взагалі відсоток заповідності один з найнижчих в Україні. І, і чому так?
Чому так?
Ну, знаєте, це питання вже тепер, мабуть, в майбутнє. Так сталося. От так склалося і, звісно, треба аналізувати причини, чому так. От коли я звертався останні декілька разів в Міністерство охорони довкілля, профільне, яке займається всіми нашими проблемами, і хотів так нібито не то, щоб поскаржитися, ну і спитати їх, чому ж блокується, чому не розвивається питання створення Орільського національного парку. Що ви думаєте, мені відповіли? Сказали, так громадськість же ж не активна у вас, вона нічого не робить. Я думав там почути там якісь виправдання, там, що там ваш департамент не допрацьовує обласний, чи там не погоджують землі землевласники. Виявляється, головна причина в тому, що неактивна громадськість. Оце якраз <laughs> один з стимулів, чому ми хочемо більше працювати зараз з людьми. Я, я з цим частково, я коли поклав трубку, я зрозумів, що це правильно насправді. Тому що якщо громадськість пасивна, нікому не потрібно це з людей, з активістів, з екологів, то влада точно не стане опікуватись нашими національними парками. Проблем дійсно, ну, дуже багато. І якщо говорити про умови міста, у місті у нас дуже елементарна проблема. От простіше вже не буває. У нас просто рубають дерева без, безбожно на всіх можливих місцях, де тільки не подивися. У нас обрубують крони, дерева потім гинуть, а іноді просто дерева зносять. І це набуло, ну, таких страшезних масштабів. Це всім видно, це всім зрозуміло. Більшість не сприймає такий варіант, але ситуація поглиблюється тільки.
Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В результаті активної боротьби вдалося змінити правила вирубки дерев у місті Дніпро. Ви брали участь у створенні, розробці цих нових правил поводження з зеленими насадженнями. Що передбачають ці нові правила і як ви можете оцінити їхнє, ну, дотримання? От вони вже прийняті, а дерева все одно пиляють.
Ну, я скажу, що в них які особливості самих правил спочатку. По-перше, ці правила ми старалися розробити з таким, ну, з таким розрахунком, щоб вони не виходили за рамки національних правил, які на сьогодні є чинним законодавчим актом. У нас діють правила утримання зелених насаджень у населених пунктах України. Ми не можемо вийти за їх рамки, навіть якщо нам дуже б хотілося. Ці правила багато в чому застаріли. І зараз, до речі, є кілька навіть проєктів нових правил, вони там десь обговорюються і в Києві, і в регіонах є ініціативи такі ж. Але поки що вони, ну, не прийняті у всякому разі, і чекати невідомо скільки ще прийдеться. І тому це була реакція, от саме прийняття правил на оцей безлад і оцей, ну, по суті, злочинний такий підхід до зелених насаджень, який панував у місті останні роки. Нас, власне, запросили в команду по написанню цих правил навіть не стільки громадські, скільки представники бізнесу, ну, от люди, які просто не хочуть жити в місті, в якому вони не хочуть цього бачити. Їм, їм, їм це просто муляє очі, вони переживають, їм хочеться бути в європейському місті, вони хочуть жити у себе, а не виїжджати за кордон, тут продовжувати. І от вони звернулися до, до громадськості і до нас, як до науковців, з тим, щоб ми допомогли з таким питанням щось, щось змінити в місті. Ну і коли ми шукали формати, це справа не одного дня. Майже два роки витрачено було в сумі от, зусиль, якихось ресурсів людських і в тому числі матеріальних, таких, ну це громадський кошт насправді. От, е, для того, щоб розробити ці правила. Спочатку ми працювали над такою загальною програмою для міста, ми презентували ще взимку, а вже на підставі цієї програми, вже коли вже почався діалог після презентації з міською владою, нарешті, то ми вже знайшли цей формат, що зараз ми приймемо такі правила, і це, звісно, не останній крок, а перший, тому що далі є задуми, ну, скажімо, підсилювати це, щоб юридично ці правила були більш такими легітимними і підкріпленими. Їх треба там провести процедуру ще погодження там з управлінням юстиції чи швидше з агентством юстиції, з державним. І от, тобто рухатись далі і далі. Це тільки перший крок. От, а про самі правила, якщо говорити, що ж ми такого там зробили тоді, для чого ми їх розробляли, якщо вони в рамках національних. Ми конкретизували і, скажімо, ми, міська влада, як орган самоврядування, вправі, скажімо, звужувати дію цих правил, якщо цього потребує конкретна ситуація. У нас ситуація дуже конкретна. Промислово забруднене місто величезне, раз. І друге, степові умови, степова зона, дуже несприятливі умови в цілому для зросту дерев.
От. Ну, звісно, краще, ніж в пустелі, але в рази гірше на порядок, ніж це, скажімо, в європейських містах, таких як Берлін або Париж, або, наприклад, той же самий Київ. І, і от, зважаючи на це, в правилах, перше, наприклад, ми відмовили, запропонували відмовитися, і це прийнято, від рубок омолодження, так званих. Це насправді такі рубки, які у нас, навіть якщо їх проводити правильно, малоефективні. Вибачте, не рубки, а обрізка, це омолоджувальна обрізка, я неправильно сказав.
Угу.
От ця обрізка, навіть якщо її проводити правильно, вона неефективна в умовах степової зони. Тому що тут клімат посушливий, дерева, вони все одно після цієї обрізки вони слабшають, і вони не стільки омолоджуються, скільки прискорюється їхня загибель.
І в результаті гинуть швидко.
Навіть при правильному підході. Але цим підходом, цією статтею в правилах користувались просто для того, щоб заготовляти деревину. Будемо говорити відверто, це вже всі зрозуміли нарешті. От, і щоб не було цих спекуляцій, ми просто його обмежили. Тобто в правилах у нас тільки передбачені санітарні обрізки. Санітарна обрізка передбачає, в правилах ми це також чітко прописали в нашому варіанті правил, це тільки видалення сухих, сухостійних з грибками гілок, тобто гілки, які вже мертві. Фактично живі гілки, згідно з новими правилами, взагалі обрізати неможливо, якщо так сказати просто.
Це добре.
От, це вже величезний прорив. Правда, як його виконувати? Ну, є, звісно, там у нас є підрозділ про аварійні дерева і гілки. Причому, якщо аварійна тільки одна гілка, ми видаляємо гілку, а не дерево. Якщо дерево нахилилося, ми ставимо підпорку, а не видаляємо його, якщо це можливо. І тільки вже коли дерево там сухе або з підірваним корінням, от, і дійсно немає альтернативи. Тобто принцип максимально зберегти дерево. Якщо вже ніякої альтернативи немає, тільки тоді ми вже його можемо визначити під спил. Є, до речі, також з боку самої міської ради пропозиція, ну, поки що вона робоча, щоб перед навіть аварійним спилюванням дерев експерти, незалежні експерти з числа біологів, з дипломованих спеціалістів могли оцінити по фотографіях, хоча б, якщо якісь підозри, то тоді виїхати на місце і підтвердити, чи дійсно це аварійне, чи ні. Тому що зараз ці акти складаються людьми, які взагалі, це якісь абсолютно невідомі люди. От, ну, вони то відомі прізвища, там, це чиновники достатньо високого рівня. Я взагалі дивуюся, що там заступник начальника інспекції, наприклад, екологічної нашої обласної, він їздить на кожне дерево. Ну, виходить так по, по, по документах, що він кожне дерево особисто їздить підписує. Ну, це ж нонсенс, такого не може бути. І виникає питання, або він не їздить, або якщо він їздить тоді, коли він виконує іншу роботу, і взагалі чи може він бути експертом по деревах, якщо у нього, крім цього, ще там п'ятдесят обов'язків інших. В правилах, якраз перший розділ правил – це е, вимоги До вибору місця посадки спочатку треба оцінити умови, в яких будуть висаджувати дерева. Тобто тепер, згідно з правилами, не просто так захотілося, ось нам там платани, ми тут вткнемо платани в цей ґрунт. Спочатку треба вивчити ґрунтові умови, вивчити наступні умови експлуатації, що тут буде, чи це буде паркова зона, чи це буде вуличні насадження, чи будуть тут, там, скажімо, якісь там лінії електропередач, чи їх не буде, і так далі, і так далі. Всі-всі фактори, яка відстань від будинків, і тільки після цього вже підбирати породи дерев. Так само там умови зволоження, чи тут буде полив, чи не буде, який полив. І все все спочатку прораховується. По суті, такий міні-проєкт під кожне насадження. Як, так само, якщо це реконструкція насадження, вже після цього тільки ми підбираємо види. От, і, ну, це не так просто, це не одразу, звісно, але от я думаю, що поступово-поступово вже назад шляху немає, ми будемо вже йти в рамках цих правил. Десь, може, хай будуть тополі там, де їм краще. Якщо це, наприклад, якась лісопаркова зона, яка віддалена від будинків, то тут якраз сам Бог велів посадити високорослі дерева, які будуть гарно фільтрувати повітря. І тут не ходять постійно багато людей, тут не паркуються машини, тому, будь ласка. А якщо це десь така зона біля будинків, то тут краще підбирати якісь декоративні породи, красиві, але не такі високорослі. От, власне, про це в правилах також передбачено у нас все це.
Якось зміняться види дерев. Йдеться про те, що у нас змінюється клімат, що у нас все жарче стає. Північні дерева у нас погано почуваються і хворіють часто. Є така тенденція?
Ну, ми би хотіли, щоб це змінилося. Насправді, от з підбором порід, ну, воно вже природньо і так відбулося. Все ж таки місто займається озелененням вже двісті років приблизно, і навіть більше. І за цей час вже стало ясно, ну, у всякому разі, попереднім поколінням зеленбудівців, будемо так говорити, їм було зрозуміло, що підходить, що не підходить, але це призвело, і, скажімо так, ну, достатньо такої моно культури в нашому місті. У нас дуже багато акацій, дійсно, у нас багато тополі, у нас багато в'язу дрібнолистого, або карагач його називається, азійське дерево, ну, от, за походженням. І от такі дерева, вони домінують зараз у місті. У нас в місті п'ять порід дерев домінують зараз абсолютно по кількості. От акації, два види тополь, в'язи, ну і клени з липами, там, якщо так іще взяти. От, але ну, треба урізноманітнити асортименти, треба підбирати не тільки більш посухостійкі породи, а це залежить від, від ґрунту. Наприклад, на більш супіщаних ґрунтах підбирати те, що відповідає супіщаним ґрунтам, на глинистих те, що відповідає глинистим. Хоча, хоча все одно я думаю, що от в масових посадках тенденція дуже не, не має відрізнятися в майбутньому, все одно це мають бути клени, липи. Чому? Тому що ці дерева і хороші мають показники по фільтрації повітря, і хороший у них ефект по створенню тіні влітку, вони достатньо з тінистими кронами, от, затінок створюють, прохолода під ними. Вони легко піддаються, якщо треба, там, формувальному обрізанню. Формувальне обрізання у нас передбачено в правилах в молодому віці, коли молоді дерева, їх можна формувати і треба формувати. Бо якщо це, скажімо, там якась вулиця, і можна там звільнити якусь лінію там провода чи щось таке інше, то якраз оці дерева ідеально підходять. Тому я думаю, що не треба вигадувати велосипед там, де вже давно відомо. Хоча в додатку до правил є вісімсот приблизно видів, я зараз точно цифру не пам'ятаю, ну близько вісімсот видів дерев і чагарників, які взагалі рекомендовані нашими експертами для озеленення в нашому місті. Це дуже багато насправді. І, і наші питомники зараз дозволяють це все робити, не треба їздити за кордон.
Є що вибрати.
До речі, місцевий матеріал, він є пріоритетним. Якщо говорити за межами міста, що відбувається, от національні парки. У нас в області жодного немає, але якщо говорити, що найперше, Орільський національний парк просто найдовше проєктується, вже просто давно пора, там готовий проєкт. Перше. Друге, Самарський бір. Самарський бір, він має бути першим по важливості. Це унікальна природна територія, там рівних їй немає не тільки в нашому регіоні, а в Україні мало чогось альтернативного. Це, ну, він може конкурувати з будь-яким кращим національним парком України на сьогодні. Але він не заповідається, і він, скажімо, наша ініціатива створити там національний парк, вона зараз повністю забута взагалі. От де питання номер один. А чому номер один? А тому що ліс там рубають, рубають в великих масштабах. Там надмірний оцей туристичний натиск стихійних туристів, які приїжджають туди неконтрольовано, необмежено, ніхто їх там не зупиняє. В грибний сезон там немає живого місця. Весь ліс прочісується за день декілька разів, кожне дерево обходиться. Тобто це вже давно не дика природа, якщо так взяти. От, і це тільки частина проблеми. Там проблема самих шахтних вод, які скидаються в річку Самару, проблема відсутності повені на річці Самари. От проблема номер один. Проблема номер один не стільки зараз може навіть національний парк Орільський, скільки річка Оріль, яка також там пересихає мілі, але зато, замість того, щоб вирішувати цю проблему, її тільки поглиблюють, там якісь такі антиекологічні проекти висувають і реалізовують. От. Тобто цей перелік можна продовжити безкінечно, в кожному регіоні області такі є. Але я думаю, що найгостріше все ж таки ситуація з Присамар'ям і з Оріллю. От, до речі, регіональний ландшафтний парк Дніпрові пороги, він все ж таки вже є, і хоча він не працює як установа, чого б нам дуже хотілося, але поки що ми не можемо вплинути на цю ситуацію. Але все ж таки вже факт його існування, він певною чином, ну, впливає на формування ставлення до цієї території. Там дійсно немає рубок зараз, там дійсно, скажімо, немає зазіхань на землі хоча б, і це вже багато дуже. І ми бачимо, як природа там відновлюється потихеньку.
Враховуючи рівень антропогенного навантаження на території нашого промислового регіону, ділянок справді дикої природи дуже мала кількість, саме тому їх важливо зберегти.
Коли ми говоримо просто про природу, про наші проблеми, про бажання людини жити в чистому довкіллі, це такий перший рівень занурення в проблему. А дика природа – це усвідомлення людиною того, що в світі існує щось абсолютно інше, яке від нас незалежне, яке, скажімо, єдине, чого від нас потребує, це залишити в спокої. Ми ніколи не зможемо зробити дику природу кращою.
Ми, але ми зможемо від неї взяти краще все.
Ми можемо тільки дати їй спокій.
От один з ідеологів національних парків перших у світі, він говорив, говорив про те, що саме дика природа народжує нам не тільки картоплю, там, як де, будь-де, а вона народжує нам поетів, мислителів, філософів, які, власне, розвивають людство. Ну, дійсно, якщо почитати праці там філософів, вони всі звертаються до контакту з дикою природою, там, з якимись пралісами, з горами, думай як гора, мисли як гора. Вони жили в дикій природі для того, щоб найсвітліші свої думки згенерувати. І це дуже правильно. І тому от дика природа – це те, що зараз найбільше під загрозою, оскільки природу можна відтворити в ціл-, в цілому. Ну, наприклад, ліс можна посадити штучно. Можна там розвести в зоопарку якихось рідкісних вимираючих видів тварин. А от дику природу як цілісну екосистему, яка розвивається по своїх законах, незалежно від людини, її повторно неможливо відродити, якщо вона буде втрачена.
Це вже буде інша якась система, вона відрізнятиметься.
Це вже буде інша, вторинна, якась невластива природі ця система. В дикій природі є дещо таке, що не можна нічим виміряти, це особливий її стан.
Кожен з нас має бути зацікавленим у збереженні нашого довкілля, адже це те, що ми залишимо у спадок нашим дітям. В ефірі Українського радіо Дніпро була програма «Тема дня». І сьогодні ми говорили про діяльність Січеславського природознавчого клубу. Нашим гостем був Вадим Манюк, кандидат біологічних наук, доцент кафедри географії Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. В студії для вас працювала Ілона Шевченко, за режисерським пультом Олександр Сохач. Бережіть наше довкілля та залишайтесь на хвилі Українського радіо Дніпро.
Програма «Тема дня».